Hello, my friend, my name is Max. Today we change our channel language to English because English language is the most popular English language uh, longeron in the United Kingdom. Друзі, привіт! Е, зараз вип'ю каву, щось. Це кінець року, а для вас вже початок двадцять четвертого. З Новим роком, до речі, вас всіх щастя, здоров'я, хай всі виздохнуть, ті, хто мають виздохнути, виздохнути, і щоб в нашій державі в цьому році все було класно і все було добре. Всіх з новим двадцять четвертим роком. І почнемо ми це відео з новинки, яку я дуже довго чекав, до якої я підійшов ось просто отак, послухав, подивився і сказав: PORTATIV, мать йоб, давайте мені ці навушники по скидці, бо вони дуже класні. Отож, знайомтеся, це Sony, не знаю, видно там в кадрі, не видно, напевно, краще буду так дивитися. Це Sony W F тисяча X M п'ять, а якщо по-простому, то W F тисяча X Mark п'ять, тобто тисячні затички від Sony. Одразу скажу, що це одні з останніх, одні з небагатьох останніх наушників, які мені настільки, настільки зайшли, що я собі їх реально захотів. Брати не буду, бо дуже дорого. Я от один оцей мікрофон загубив, мені треба новий. До речі, взяв і, нас-, і, мабуть, наступне відео буде огляд оцієї системи. Це Rode Wireless Pro. Її зараз не так багато в ютубах. Я порівняю з Wireless Go другого покоління. Ну і, мабуть, порівняю з ді джей ай Go, е, з ді джей ай Mic, бо, ну, там є нюански, не дивлячись на те, що багато хто користується цим сіряком від ді джей ай, ну, то не краще рішення, особливо для мене. Отож, з вами Макс, канал PORTATIV точка ю а, Sony W F тисяча X M п'ять, і ми починаємо, бо це дійсно прикольні наушники. Погнали! Починаємо ми нашу розмову, звісно, з того, що всі найбільш чекають в моїх відео, це новий анекдот. Так, двадцять четвертий рік, значить новий анекдот, і він буде транслюватися абсолютно по всім каналам. Значить, анекдот. Українка, і у нього, у неї чоловік китаєць. Каже, прийди в магазин своєму чоловіку і купи, значить, уксус і майонез. Я тобі там пельмені зроблю. Він халасо, іде в магазин, не можеш виговорити слово уксус, бо китайцям це важко. І каже, усюся є, продавчиня стоїть, так дивиться на нього. Нема. Він думає, ну окей, нема, хоч мазіка треба взяти. А майонеза є. А вона каже, Блять, переплутав анекдот. Це навіть вже з цим нічого не зробиш, да, Вовчик? Посилає українка свого чоловіка-китайця в магазин і каже, купи майонеза і уксуса. Він каже, халасо, приходить, китаєць же ж, він же ж трошки важко йому українською, каже продавчині, майонеза є? Вона йому каже, нема. Він думає, ну і треба ж запитати за уксус. Можливо, уксус є, то пельмешки, як же ж не з'їсти. І питає, а усюся є? А вона йому, да хоч усрися, нема в мене майонезу. Ось такі анекдоти, і давайте тепер до unboxing. Значить, відкриваємо. По-перше, мені дуже подобається ця коробка, вона ще з минулого покоління збереглася, це перероблений якийсь там картон, дельфіни виловлені в океані. Коротше, з цим тут все добре, вона компактна і це дуже-дуже класно. Всередині у нас тут самі наушники, бачите, в такому перепльотику були. Також тут все акуратненько знімається. Тут у нас, значить, документація, дуже охайно зібрана і дуже красиво сидить, все так, знаєте, плотненько, як то кажуть. ю ес бі сі на ю ес бі ей кабель і амбушурки. Амбушурки тут використовуються дуже такого специфічного формату, пінного. Тобто, якщо ви в магазин будете приходити слухати, то, скоріш за все, багато чорних кудрявих волос і волосся і сірки залишаться на них. Тому знайте, що це вже дуже індивідуальна річ ще з минулого покоління. У Sony в цьому, ну, звісно, от вони зробили і плюс, бо ці амбушури круті, і мінус, то що ти після того, якщо, не дай Боже, комусь брудному даси послухати, всі ці навушники будуть брудні, їх важко буде витерти. Почнемо з кейса, і це перше було в минулому поколінні, що мене відштовхнуло одразу майже, бо він здоровенний. Наче в той момент вже багато яких наушників з'являлося також здоровенними кейсами, і ти до цього наче звик. Але ну там ну, дуже він великий був, його не так зручно було відкривати однією рукою, але можливо було і все це. Зараз ж ми бачимо дуже компактний кейс, який елементарно можна носити в будь-якій кишені, він приємний, він матовий, точно такий існує ще такого кремового білого кольору. Відкривається однією рукою, позаду у нас є кнопка для скидання і пейрінга, є ю ес бі сі для зарядки, і, звісно, він підтримує бездротову зарядку, але про це ми поговоримо трошки пізніше. Відкриваємо все це чудо, і що ми тут бачимо? Ми бачимо скарб. Скарб чому? Тому що ці навушники, ну, якщо не в два рази менше за минуле покоління, то якраз в ту кількість разів, що одразу робить їх зручними. От мені вже, знаєте, одно, однобоко по дизайну і по всьому іншому, я просто бачу, що ці наушники, вони компактні, вони нормальні, вони, ну, не такі, як раніше було. Раніше от все клас в четвертому поколінні, звук супер, шумодав революційний, от і автономність нормальна, і все, але, але оцей розмір, от ти навіть моє велике вухо його запхаєш, і, ну, і незручно. Я не уявляю, як дівчата з маленькими вушками ходили з цими навушниками. Отже, всередині у нас таке, знаєте, приємне софт-тач матове покриття. Самі навушники мають більшість глянцю, але з зовнішньої сторони у нас також такі софтачі. Тут є ем, такі, як він там називається, не золотавий, а бронзовий дифузорчик, під яким знаходиться мікрофончик для шумодаву, ну і, звісно, мікрофончики розкидані по корпусу також. Сам дизайн приємний, витягається дуже приємно, дуже логічно, ти розумієш, що і як, але от якщо от так закритими очима, то це от <laughs> майже тактильно однакова штука з Soundcore А сорок, якими я вже давно користуюся. Це непогано, не добре, просто от вони дуже схожі мені пальцями на ту модель. Звісно, тут матеріали, матеріали дорожчі, звісно, воно таке, знаєте, більш, ну, якісно. Ти береш в руку, от як в Volvo сідаєш, та, от як, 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 якби, яка б вона проста не була, як би там не було все аскетично, ти сідаєш, берешся за ці двері, за ці ручки, це Volvo. Це от як не крути за це кермо. Вони роблять вещь, як то кажуть. Так само робляться вещь і у Sony. Це приємний девайс. Це не самий приємний, мабуть, форм-фактор для мене. Це не саме приємне сенсорне керування, але коли ти отак все це діло собі вставляєш у вуха, ну так, ще пінка там іще трошки так хоч розходиться в твоєму каналі, ти натискаєш у цей сенсорну штучку, починає грати музика, і ти розумієш, yes, yes of course, і-го-го, це реально те, що треба. По-перше, сенсорне керування, воно одразу помічає тобі себе і каже, друже, я тут суперове. Якщо це не найзручніше сенсорне керування і не найзручніша якась тактильна віддача в наушниках, то одне з це сто відсотків. Прикольно вирубаються, вирубаються режими, є отой приємний звучок. Прекрасно воно все працює і, і, і так воно навіть в такому форматі, який я не дуже люблю, все супер. По зручності що ми маємо? Тест Максима Співака проходить для спорту, для всіх цих прибамбасів підходять, якщо ваші вуха можуть е, ці капельки юзати, якщо ні, то оці вісюльки собі беріть. Але для мене це не топовий форм-фактор, але, знаєте, дуже зручно. Я з ними по вулиці походив, навіть і пробіжатися можна, і в зальчик. Тут все добре. Мабуть, це одні з найзручніших навушників в такому форм-факторі. Вони точно зручніші, ніж Sennheiser останнього покоління моментами оці маленькі ті ві три, ті дабл ю. Тому от тут, от, отак, плюсик, великий плюсик. Єдине, що мене от трошки турбує, це сам глянець на навушник. Тобто вони, як ви бачите, глянцеві, вони позатираються, вони будуть вже подр... А, ні, це не подряпана, це пили. Вони будуть, ну, не такі вже гарні, як зараз. Але що маємо, то маємо. Ті самі Volvo також є посередині трошки лаку і глянцю, тому, ну, отакі тренди, так, значить, має бути. Якщо ви той самий спортсмен, ви робите станову сто сімдесят кілограмів і присід у вас сто шістдесят, і можете пробіжати спокійно на півмарафон з закритими очима задом наперед, то Яке класне світло. То тут є захист від вологи по стандарту ай пі ікс чотири, тобто патнічком можна пробіжатися трошки, там дощик десь крапнув, якась дівчина на тебе так, а, і, ну, в принципі, все нормально. Не, з ними ниряти не можна, не можна їх під чайник кидати, але пробігтися і для спорту ось так. Ну і найголовніше в наушниках це що? Це правильно, звучання. І от, крім того, що мені вони підійшли всіми своїми зручностями, кейсами і... Ой, чуть не розламав коробку. І дизайном мені вони ідеально підійшли звуком. По-перше, це звук Sony. Це той самий, коли ти ще з дитинства чув від баті, що Sony круті програвачі, Sony класний звук. І ти так Sony, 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 потім починаєш, то вони все у Sony класно виявляється. А ось все класно. Це реально класний звук. Це один з найкращих звуків, які є зараз в такому форм-факторі за таку вартість. Вартість зараз щось там типу дванадцять п'ятсот на момент виходу цього відео. І так, це немало, але це саме для тих, хто хоче собі взяти кайф. От просто є люди, які хочуть насолоджуватися класним звуком завжди. І під час того, як вони їздять десь там в метро, і коли вони бігають, і коли вони просто так сидять, втикають в одну точку вдома. Тут саме ця історія. Е, дуже збалансований звук, прекрасно передає всі можливі жанри. Воно, от ти сидиш і на трекі Linkin Park, Bleed It Out, чуєш, виявляється, що там отой шепіт, що хтось там десь в углу, наче, знаєте, там, там трек в тому, що якась движуха йде і починає е, Шинода тобі там речитативчик оцей, потім Честер підключається. І воно, ну, якби детально, детально, класно, не завалює вас середні, середні вони не провалені, дзвінки дуже класні. Плюс до цього додаємо, що L D A C, так, фірмовий кодек від Sony з D S C і D, D S E, D S C, тьфу, бля, D S C E, D, Citroen D S чотири, D S E Extreme, та оцей улучшайзер, який робить з поганого сигналу якісний. Але найголовніше це L D A C, це майже гігабіт передачі даних у вас в наушники. Але для цього треба мати смартфони, як мінімум там якісь Sony чи просто андроїди з підтримкою всього цього, бо мій отой огризок, який оцей ось, він, він це не підтримує. Але, от, ну, тобто є можливості, але я навіть на своєму айфоні відчуваю, що це дуже класний звук. Це, це щось там близько з Bang енд Olufsen, Bowers Wilkins, це десь там близько з Devialet і всім тим, що от за ці гроші може бути. Чи краще це за Sennheiser? Так, це краще за Sennheiser, от серйозно. Чи краще це за Apple AirPods Pro два? Так, це краще. Apple молодці, вони підросли, вони зробили дуже якісний середньостатистичний звук і за свою ціну вони прекрасні, але тут звук краще. Окрім звуку, Sony в минулому поколінні нам сказали, що у нас найкращий шумодав в світі. Я так походив з ними, послухав, дійсно, він реально тоді був краще, найглухіший, найприкольніший.
В цьому поколінні змінилося те, що, по-перше, вийшли прошки другі від Apple, і вони там десь спочатку показали, ось дивіться, глухо, потім софтом трошки той шумодав спустили, потім от нещодавно вийшли Soundcore Liberty чотири ен сі, і вони поки в мене еталони по шумодаву, вони дуже глухі, вони нереально цікаві за свої гроші, не так звуком, як саме шумодавом. І ось Sony вже важко, тому я можу сказати, що це дійсно десь там топ, це по піраміді Маслоу десь там за маслом, отам зверху, це все супер, але це не самий топ вже. Неможливо зараз сказати, що це найкраще. От як Sony у себе на сайті там з поміточкою якось пишуть, що у нас найкращий шумодав. Ні, не найкращий, але дуже-дуже крутий. Ну і плюс дуже зручно перемикати одним тапом. Є оці купа режимів через додаток, коли ти починаєш говорити, в тебе гаситься музика, і ти можеш спокійно поговорити на цьому, на режимі прозорості. З цим тут все класно. Режим прозорості, до речі, нормальний, він шумний. От я зараз з ним сиджу, я все чую абсолютно, що я кажу. Я чую, якщо до мене хтось підійде, бачу, як ця лампа паскуда блимає, але ну, шум є. Ну, він завжди буде в будь-яких наушниках, він є, бо мікрофони працюють на підсилення, і ти чуєш все, що відбувається навколо. Sony, от це єдині, ну, одні з, одні з єдиних, які роблять класний додаток, в якому є багато функцій. Це не просто от встановіть додаток, а для чого? А, а ми от онову вам раз в рік кинемо, яка нічого не змінить. Ні, тут не так. Тут є, ну, це налаштування по локаціям, коли адаптивно наушники розуміють, ну, вони підключаються до айфону, да, і чи там до іншого смартфону, по джі пі ес викупають, де ти знаходишся. І там, наприклад, в метро, чи коли ти вийшов з офісу, воно хоп, тобі шумодавчик вмикає, прийшов додому, вимкнуло. Зайшов там на територію магазину, режим прозорості. Це все працює дуже класно, і все це є. І Sony молодці, що вони все це розвивають. Є оці триста шістдесят е, звучання через їх сервіс, є підтримка різних сервісів прям там. Звісно, можна оновлювати, можна змінювати режим, е, пріоритет якості звука чи пріоритет стабільного підключення, вмикати, вимикати підключення двох девайсів. До речі, наушники можуть тимчасово, не тимчасово, одно, одно, хотів сказати, е, одно, одновременно, як буде? Одночасно, дякую. Одночасно підключатися до двох девайсів, наприклад, iPhone і там MacBook. Та, і ти тут поговорив, потім хоп, перемкнувся, музику тут послухав. Це зручно. І додаток прикольний. Він от прям Sony видно, наскільки вони займаються цією штукою. Плюс він гарний. По мікрофонам. Погнали, давайте затестимо, як записують ці мікрофони. У нас для мікрофонів е- один і той самий текст. Підготовлений, це анекдот, я вже його розказував, тому давайте старий анекдот.
Приходить якось чувак на радіо, і нього питають, як ви з такою дикцією потрапили на радіо, у вас що, блат? А він каже, чому блат? Сісла. Ось такий звук.
Я вважаю, що це одні з найкрутіших мікрофонів. Плюс шумодав хорошо працює навіть під час розмови в шумних місцях.
По автономності. По автономності у нас повний порядок. По-перше, мені подобається, наскільки розширюється автономність, якщо ти не юзаєш ей ен сі, наприклад, ти вдома сидиш, тобі не треба ей ен сі, то так навушники можуть попрацювати до дванадцяти годин. Це, це дуже рекордні цифри для компактних ті ві ес. А взагалі-то стандарт це вісім годин з активованим ей ен сі. Оцей кейс, якщо може дати двадцять чотири години, ну тобто ви там вже самі перемножте, якщо ви користуєтеся не так активно з ей ен сі, не так багато дзвоните, то воно там тридцять плюс може навіть дати в таких розмірах, це класно. Є бездротова зарядка, сам, от якщо все розряджено і ви наушники туди закинули і підключили до зарядки, треба вам півтори години, щоб повністю все зарядилося. Ось така автономність. Ну і ось фінал у нас Ліги Чемпіонів, і ми можемо дійти до ціни. Ціна, як я вже казав, дванадцять п'ятсот. Наразі це немало. Це немало, серед конкурентів є багато чого дешевше, наприклад, як варіації Soundcore, є дорожчі, наприклад, варіації, варіації Devialet Gemini нового покоління, так? Є приблизно однакові по вартості AirPods Pro другого покоління, є дешевші взагалі наушники з кращими ен сі, але не таким звуком. Тому, ну, рівень вартості цих навушників зрозумілий. Вони мають стільки коштувати, це, звісно, дорого, це не для всіх, але, ну, от вони отакі, і конкуренти є. Гарантувати, що вам вони там по якимось причинам зайдуть більше за все, а, до речі, о, недолік знайшов. Кейс ходуном трошки ходить. І от такий звук дає, якщо їх чпокати в руках, але то таке вже. Ем, гарантувати, що саме ці навушники вам треба, я також не можу, треба тестити під себе. От для себе зрозумів, що це, ну, такий близько еталонний варіантик для мене, але для когось AirPods Pro, особливо, ну, другого покоління, особливо якщо у вас iPhone, не дай боже, сорту Денешта чи Пепенка, вам буде з ними зручніше. Можливо, вам Sennheiser зайде своїм цим звуком, таким, знаєте, більш, більш сенхайсерівським, зібенахтуншульцівським таким. Можливо, вам треба краще ен сі. Ну, не знаю. Але факт залишається фактом, що Sony зробили все ж таки, все ж таки одні з найкращих сучасних ті ві ес в світі на момент початку дві тисячі двадцять четвертого року. За це компанії Sony велика подяка. В принципі, критичних недоліків нема. Нема і зауважень сильно критичних від мене, от тільки що знайшов, що ця кришка, але то таке. Тому обов'язково приходьте, слухайте навушники, у нас PORTATIV. Чого я задумався, тому що, бачите, от ти, ти їх висовуєш, і в тебе все звідти висовується, але нічого страшного, пацани в портативі знайдуть вам спеціальні амбушури. дабл ю еф тисяча ікс ем п'ять. Реально вартують нашої з вами уваги. І нашої з вами уваги вартують е, донати на зе ес у. Підтримуйте, поки можемо. Поки підтримуємо, потім підемо допомагати. Дякую за увагу. Слава Україні!